Чи вщухнуть всі скандали навколо Києво-Печерської лаври до кінця року?
Чи вщухнуть активні процеси незрозумілі навколо Лаври до кінця року? Так, вщухнуть. Це, ця тема замнеться, ця, ця тема ем, зміниться, тому що тема Лаври е, до кінця року починає розквітати якимось новими моментами. І, до речі, ці моменти, вони будуть досить такі, ну, конструктивні, приємні. Не знаю, тут карта світу може казати, що навіть світ нам буде допомагати якось чи то відбудовувати, чи то прикрашати, чи то от щось будемо ми з Лаврою робити краще, тому що згодом всім дуже подобається, як сталося. Але ці процеси, вони цілком і повністю зав'язані, і ми не можемо цього не замічати, не казати, з однією людиною, яка, не дивлячись на своє як це, звання, є не зовсім, не зовсім правильною людиною для Лаври. І мені показує, що коли ця людина закінчує своє життєве перебування на цю, на цій землі, тоді різка зміна взагалі, тому що тут якась іде така, знаєте, активність одразу починається, зміни, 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 нові правила, нові якісь теми виникають, за які вхоплюються, і починається якась динаміка. Отже, і, до речі, знаєте, мені показують дуже багато про багато процесів, які будуть відбуватися. Отже, я можу сказати, що нарешті настають ті часи, які я бачила колись, коли завершиться війна, і ми почнемо все відбудовувати. І це не про фізичні чи матеріальні якісь події, а це відбудова взагалі віри, тої самої зброї, навчання, цінностей. Тобто ми на, виходимо на пряму, яка нас веде к зміні саме нації. Національні зміни ми тепер почнемо на собі відчувати. І дуже буде багато процесів, які все ж таки не минуть ці зміни.
Чи вдасться Україні підсилити ефективність П П О, враховуючи те, що росіяни змінили тактику нанесення ракетних ударів?
Я вам скажу так, ефективність роботи П П О, це ж, ну, ми ж розуміємо, що на що, на що вона спирається. Вона спирається, по-перше, на людей. Отже, коли ми з вами лежимо, сидимо в своїх ліжечках чи навіть в своїх коридорчиках, люди, які знаходяться там і беруть відповідальність за наше життя, наш спокій і нашу безпеку, вони не просто навчаються.
постійно. Тут, знаєте, тут іде якась така постійна динаміка, постійне якесь навчання ем, якимось процесам, і це покращується, тобто воно набирає масштабу, воно набирає сили. Питання було, чи зможемо ми посилити безпекову там складову нашого П П О. Звичайно, можемо, і ми це робимо, і наші воїни, війська П П О, які знаходяться, ще раз повторюю, на нашому, знаєте, на, на, на стражі нашого життя, вони е, покращують свої знання кожен день, і кожний, е, тобто з кожною тривогою вони більше і більше чогось дізнаються. Але чи відчуємо ми на собі, як вони покращили свої знання та свої можливості? Так, звичайно, ми це відчуємо. І ми це відчуємо саме, от, саме безпечним е, станом, який ми будемо відчувати. Отже, так, віримо, е, знаємо. Не можу я сказати, що ворог тут якось дуже, дуже сильно змінив тактику, тому що все ж таки мені показана готовність наших Збройних сил до зміни тактики ворога і те, що, на жаль, відбуваються якісь прильоти, то тут більше я б сказала, що це не про воїнів, а тут більше тема долі. Тому, ну, на жаль, ми всі люди, ми все ж всього ж навсього люди.
Чому деякі політичні експерти впевнені, що Пригожин потрібен Путіну, щоб втримати владу в своїх руках?
Закривають. А, Путін з Пригожиним про щось не домовились. От саме не домовились. І я не можу сказати, що Пригожин є такою ключовою фігурою, яка допомагає Путіну тримати владу. Ні, цього немає. Навіщо Путін, навіщо Пригожин Путіну? Заради влади. Але це не та влада, яка вже є, а та влада, на яку я претендую. І що планує робити Пригожин з подачі Путіна? Кудись їхати, заробляти гроші. Я не можу сказати, що ці дві персони настільки пов'язані, що Пригожин впливає на Путіна чи на його, ну, знаєте, чи на його масштаб. М-м. Ні, у них свої домовленості. Тобто вони домовлялись про щось одне, щось вони там одне одного не почули, не зрозуміли, розійшлися, але ж домовилися все ж таки про щось інше. І це інше, воно в майбутньому. Тобто між ними є домовленості, між ними є плани, на ті плани виділяються гроші, ці плани поки тримаються в таємниці.
Але це не про Кремль і це не про владу в Росії. Це більше схоже на заробляння грошей та завоювання територій десь в інших країнах. Це більше на це схоже, аніж для того, аби тримати владу у Кремлі. Ні, ну не такий він важливий для Путіна, як би нам хотілося, можливо.
Чи побачимо ми значне просування Зе Се У на Луганщині восени?
Набагато раніше, аніж навіть наші війська очікують, тому що в них є якесь розуміння про терміни, про процеси, про ну, якісь моменти, які повинні статися. Але тут мені показують допомогу вищих сил, допомогу долі і процеси, які заплановані нашими е, воїнами там на якийсь певний термін, стануться швидше, тобто все піде легше, все піде швидше, швидше, аніж вони планували. Чи буде активна зміна взагалі військової ситуації на Луганському напрямку? Дуже активна зміна буде. Присутності там орків. Так, вона буде, вона буде не просто активна, там буде не просто активні процеси відбуватися, а там буде відбуватися активна зміна взагалі ситуації е, в цілому, е, тому що на Луганський напрямок якась така, знаєте, якийсь такий дуже цікавий сценарій, який не дасть нашому ворогу жодного шансу. І ці сценарії, вони не просто міцні, вони не просто, ну я не хочу сказати, що вони відпрацьовані, але вони десь запозичені, ці сценарії, які будуть використовувати на Луганському напрямку. Вони не просто запозичені, тобто цей сценарій, він десь взятий, де він вже програвався, привів до якихось класних результатів, але в нас ми отримаємо ще кращі результати, і буде різка зміна взагалі процесу всього глобального процесу саме на Луганському напрямку.
Чи вдасться Зе Се У вийти на кордони до двадцять четвертого лютого двадцять другого року до кінця поточного року?
До кінця поточного року ми не просто вийдемо, ну не так, давайте так, чи вдасться вийти на кордони? Вдасться вийти на кордони. Але до кінця року мені показують, що якась частина кордонів ще буде, ну, не зовсім стабільна, тому що щось там буде все ж таки відбуватися. І карта помірність мені каже, що процеси все ж таки будуть подовжені, ну, довше, аніж до кінця року. Але я б сказала, що більше схоже, що до кінця До літа наступного року всі території вже будуть не просто державою помічені, вони вже будуть таким чином захищені, що більше до них питання не стане. Отже, в цю тему буде держава наша активно працювати, тему саме захисту кордонів. Отже, мені здається, знаєте, що, ну, можливо, ми теж паркан почнемо якийсь такий знатний будувати. Чи повернеться до кінця року? До кінця року ні. Але, тобто, да, але не все. Ну, тобто, якась, можливо, там невеличка частина, але відповідь так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.